а то інше, а буде, не буде. Це ж дуже нервує в дійсності Кремль, тому що вони не знають, що, від чого чекати. Тому що все ж таки ресурсів у Трампа побільше. І судячи з цієї метушні е, індусів, які там то в Москву їздять, то вже е, в Китай їздять і все інше, ну, комусь щось притискають достатньо сильно. І тому так воно і буде, так воно і буде. Трамп буде заганяти Путіна все ж таки в пастку. І чи буде зустріч? Ну, я сказав, предмет зустрічі, що, печеніги чи що? Трамп буде зустрічатися, коли буде чітко розуміти, що він буде в виграшній позиції, що там чітко буде розуміти, що Путін припиняє війну. Ну, от, наприклад, на тридцять днів. Але ж цього не буде. Поки Путін буде при владі, він буде воювати.
Так, і ви так кажете, от експерт мені теж каже, війна – це Путін, Путін – це війна. І я, я сюди вкладаюся в наше таке віртуальне крило. Пане Тарасе, безмежно дякую вам сьогодні і завжди. А, до речі, друзі, якщо ви не знаєте, хочете знати, як підходити до переговорного процесу, як оце демонструвати, що вам тут треба, треба вашому, ну, так би мовити, конкуренту, візаві, там, та, то курс пана Тараса «Переможні переговори» дозволить вам в цьому всьому розібратися і використовувати правильні тактики для досягнення своєї справедливої для вас мети. Підписуйтеся, будь ласка, активне посилання на цей курс в описі під цим відео, і далі буде тільки більше, готуємо щось нове. І на YouTube пана Тараса Загороднього підпишіться, будь ласка, нас там далі більше, а посилання теж під цим відео. На YouTube двадцять четвертого не забудьте за Фіднет, там теж з моїми колегами все пан Тарас є, і аналітика упродовж дня, і за день ви можете знайти. Пане Тарасе, кажу вам дякую, до побачення, гарного дня.
Сьогодні восьмого нуль
Дякую, до побачення.
А завтра о п'ятнадцятій нуль нуль я, Ірина Узлова, знову поговорю в прямому ефірі з паном Тарасом.
восьмого
Ви теж приходьте, ваші питання, все подивимося, що Трамп зробить сьогодні, от якраз це і обговоримо, і не тільки, звісно.
двадцять п'ятого року. Київ.
Побачимося і переможемо.
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Інша справа – Клінтон, створений на основі натуральних олій. Клінтон розчиняє та безпечно виводить сірку і усуває дискомфорт. Обирай безпечну гігієну вуха.
Київ.
Обирай Клінтон.
Це реклама товарів для навчання ЄС, які люблять діти, і ми завжди думаємо, окрім уроків, що ще з ними можна робити?
І я,
Писати про першу дружбу і власні дії, малювати замки, будувати, робити відкриття, а ще вивчати життя з ЄС.
Сергій Васильович.